Наприклад, уявлення про психотерапію, що це просто розмова. Я можу поговорити, от часто так кажуть, нащо мені якийсь психотерапевт чи психолог, до речі, скажу трошки пізніше про різницю, так обіцяла і не сказала. І я можу собі піти з подружкою чи там з другом, і мене він вислухає, я можу все йому розказати чи їй, і мені стане легше. Я абсолютно з вами згідна, так, коли ми розповідаємо щось таке важке, то краще, ніж коли ми це носимо в собі. Ну, але, на жаль, знаєте, стосунки з подругою, вони трохи інакші, ніж стосунки можуть бути у нас з психотерапевтом. Бо подруга нас може сприймати тільки якось так по-своєму, так? На подругу ми можемо реагувати теж по-своєму, так? Тобто більше очікувати чогось, що нам потрібно, і менше це отримувати. Наприклад, ми очікуємо, що нас вислухають, а вона нас може почати лікувати або давати поради. Або навпаки, ми можемо очікувати якихось порад, а вона може нас осудити, наприклад. І в нас з'являється такий простір, де ми можемо розказати, але невідомо, чим це нам обернеться. І тому розмови з подружками, вони можуть допомогти, але це не та допомога. То так якби порівняння, наприклад, накласти пластир на глибоку рану, яка має потребу у очищенні і тривалому лікуванні. І так само треба розуміти, що, ну, бо може так виглядати, знаєте, коли клієнт приходить, він перший раз, наприклад, на психотерапії, то я, як правило, розповідаю. Так, сьогодні я говорю про те, чому психотерапія – це не соромно, чому варто звертатися на психотерапію. Отже, про це сьогодні контент. То я дала відповідь на ваш коментар. Денчик. Угу. І я розповідаю про те, як може відбутися цей сеанс. То я кажу, що ми розмовляємо, ви говорите про свої страхи, про свої там тривоги чи про свій запит, так, яка там проблема є. Я вас уважно слухаю, потім віддзеркалюю щось, можливо, уточнені запитання даю, і тоді ну, даю вам зворотній зв'язок, зворотню реакцію на те, що я бачу, як я бачу цю проблему, як її можна вирішувати, так, чи можу я її вирішувати, як я би могла вам допомогти в цьому.
Ви далі так думаєте?